Марина втомлено потерла очі, дивлячись на годинник на екрані смартфона. За п'ятнадцять хвилин закінчувалася її зміна в супермаркеті «Сільпо» на Позняках. День видався особливо виснажливим, постійний потік покупців, що скуповували продукти через чергове повідомлення про можливий ракетний обстріл, дратівливі клієнти, які сперечалися через ціни, що зросли, та ще й касовий апарат двічі зависав. Може, все-таки варто було послухати маму і піти вчитися на бухгалтера, подумала дівчина, розкладаючи по місцях повернуті покупцями товари. Але одразу відкинула цю думку. Ні, сидіти цілими днями за комп'ютером, занурившись у нескінченні таблиці з цифрами, це точно не для неї. Принаймні тут, у торговому залі, життя вирує, постійно відбувається щось нове, можна спілкуватися з людьми. Раптом у кишені завібрував телефон. Прийшло повідомлення від подруги Катерини. «Марін, не повіриш, тільки що бачила твого Сашка з якоюсь блондинкою в Старбаксі на Хрещатику». Марина важко зітхнула. Її колишній не втрачав часу. Не пройшло й місяця після їхнього розриву, як він уже знайшов собі нову пасію. Хоча чого вона очікувала? Що він страждатиме і чекатиме на її повернення? Та й добре, подумала Марина, нехай розважається. Все одно з нього толку, як з козла молока. Тільки й умів, що красиво розповідати про свої грандіозні плани та позичати в неї гроші до зарплати. Але на душі все одно було гірко. У свої двадцять п'ять вона все ще жила з батьками в двокімнатній квартирі на околиці Києва, працювала продавчиною за мінімалку, а особисте життя. Краще про нього взагалі не згадувати. Останній покупець, з полегшенням видихнула Марина, коли до каси підійшов високий чоловік у дорогому костюмі. Він поклав на стрічку пляшку мінеральної води та пачку жувальної гумки. Марина механічно пробила товар. З вас сто двадцять гривень. Чоловік простягнув банківську картку, і тут касовий апарат знову завис. От халепа, подумала Марина, тільки цього мені не вистачало перед самим закриттям. Вона почала швидко натискати кнопки, намагаючись перезавантажити систему, але нічого не допомагало. Вибачте, здається, з касою проблеми. Можливо, вам краще розрахуватися на іншій касі. Звернулася вона до покупця, очікуючи роздратування. Але чоловік несподівано посміхнувся. Нічого страшного, я почекаю. Його карі очі дивилися на неї з теплотою і розумінням. Марина помітила, що він був не просто високим, а й досить привабливим, років тридцяти п'яти, підтягнутий, з легкою сивиною на скронях, яка тільки додавала йому шарму. Поки вона боролася з технікою, вони разом посміялися над примхами сучасних технологій. Виявилося, що чоловіка звати Андрій, і він щойно переїхав у цей район.
Знаєте, сказав він, коли проблему нарешті вдалося вирішити. Я тут новенький і ще не знаю, де можна смачно повечеряти. Можливо, ви порадите якесь затишне місце неподалік. Марина вагалася. З одного боку, незнайомець здавався приємним і щирим, з іншого, хто знає, які в нього наміри. Але щось у його погляді викликало довіру. Є непоганий грузинський ресторанчик за рогом, відповіла вона. Хінкальня називається. Там смачно готують і ціни помірні. А може, ви б склали мені компанію? Несподівано запропонував Андрій. Я пригощаю. Розумію, що це звучить дивно, але, чесно кажучи, я вже другий тиждень працюю допізна і харчуюся самими бутербродами. Було б приємно повечеряти в компанії. Марина відчула, як її щоки спалахнули рум'янцем. В голові промайнула думка про Сашка з його блондинкою. А чому б і ні? Подумала вона. Хоча б повечерюю нормально, а не бутербродами перед телевізором. Добре, відповіла вона, тільки мені треба закрити касу і переодягнутися. Це займе хвилин п'ятнадцять. Я почекаю на дворі, посміхнувся Андрій. Поки Марина перевдягалася в підсобці, серце калатало, як божевільне. Що я роблю? Йду вечеряти з незнайомцем, а якщо він якийсь маньяк? Але внутрішній голос підказував, що все буде добре. Вона швидко накинула легку куртку, поправила зачіску і вийшла з магазину. Андрій чекав її біля входу, притулившись до свого чорного Б М В останньої моделі. Ого, подумала Марина, схоже, не на одних бутербродах він сидить. Але виглядав він настільки просто і невимушено, що її хвилювання потроху почало зникати. У ресторані розмова потекла легко і невимушено. Виявилося, що Андрій – власник мережі ай ті-компаній, які розробляють програмне забезпечення для європейських клієнтів. Він нещодавно повернувся з Німеччини, де прожив кілька років, розвиваючи бізнес. «А чому ви повернулися?» – поцікавилася Марина, смакуючи соковиті хінкалі. «Знаєте, – замислився Андрій, – там все чудово. І рівень життя, і можливості для бізнесу. Але не моє це, тягне додому. Та й зараз, коли в країні така ситуація, якось неправильно сидіти в теплому місці, коли тут люди борються, працюють, тримають економічний фронт. Марина кивнула. Вона розуміла це відчуття. Сама не раз думала про те, щоб поїхати за кордон, багато її знайомих так і зробили на початку війни. Але не змогла залишити батьків, особливо тата, який мав проблеми зі здоров'ям і потребував постійного догляду. Вони проговорили майже до закриття ресторану. Андрій виявився не просто успішним бізнесменом, а й дуже цікавим співрозмовником. Він багато читав, любив подорожувати, цікавився історією та мистецтвом. При цьому в ньому не відчувалося ані краплі зверхності чи снобізму.
Коли вони вийшли з ресторану, на дворі вже стемніло. «Я підвезу вас додому», – запропонував Андрій. Цього разу Марина погодилася без вагань. У машині вони обмінялися телефонами, і Андрій пообіцяв зателефонувати. «Напевно, забуде вже завтра», – думала Марина, піднімаючись у ліфті до своєї квартири. Але наступного дня, рівно о дванадцятій, коли в неї була перерва, телефон задзвонив. «Добрий день, Марино. Сподіваюся, я не відволікаю. Хотів запросити вас на каву після роботи». Так почалася їхня історія. Спочатку були короткі зустрічі в кав'ярні після її змін, потім прогулянки Києвом, відвідування виставок та концертів. Андрій виявився надзвичайно уважним. Він пам'ятав усі дрібниці, про які вона розповідала, завжди цікавився її думкою, радився щодо різних питань. Марининим батькам Андрій також сподобався, особливо татові, з яким вони могли годинами обговорювати політику та економіку. А от подруги спочатку ставилися скептично. «Марин, ти впевнена?» – питала Катя. «Така різниця у статусі. Може, він просто розважається?» Але Андрій швидко розвіяв усі сумніви. Він не соромився з'являтися з Мариною на світських заходах, знайомив її зі своїми друзями та партнерами по бізнесу. При цьому ніколи не намагався її змінити чи покращити, приймав такою, якою вона була. За три місяці він освідчився. Це сталося в тому самому грузинському ресторані, де вони вперше повечеряли разом. «Знаєш, – сказав він, дивлячись їй в очі, – я все життя був впевнений, що головне – це успіх, досягнення, визнання. А тепер розумію, все це не має сенсу без кохання. Ти показала мені, що таке справжнє щастя. Вийдеш за мене?» Весілля вирішили зробити скромним. Така була спільна ідея. Незважаючи на статки Андрія, обоє вважали, що зараз не час для пишних святкувань. Розписалися в РАЦСі, відсвяткували з найближчими в невеликому ресторані, а гроші, які могли б витратити на гучне весілля, перерахували на потреби Зе Ес У. Медовий місяць провели в Карпатах. Виїзд за кордон все одно був неможливий через воєнний стан. Але їм було добре і там. Гірське повітря, краєвиди, довгі прогулянки лісом, вечори біля каміна. Здавалося, ніщо не може затьмарити їхнього щастя. Після повернення з Карпат молодята оселилися в просторій квартирі Андрія на Печерську. Для Марини все було в новинку – від розумного будинку, яким можна керувати зі смартфона, до власної гардеробної кімнати розміром з її колишню спальню. Дівчина часто прокидалася вночі і не могла повірити, що все це відбувається з нею. Андрій наполіг, щоб вона залишила роботу в супермаркеті. «Навіщо тобі це?» – казав він. «Відпочинь, облаштуй наш дім, займися собою». Спочатку Марина противилася, їй здавалося неправильним сидіти на шиї у чоловіка. Але потім зрозуміла, що може присвятити час тому, про що давно мріяла – онлайн-курсам з дизайну інтер'єру.
Життя здавалося казкою. Андрій був турботливим і уважним, закидав дружину подарунками, влаштовував сюрпризи. На її день народження організував політ на повітряній кулі над Києвом, хоча через військовий стан це було непросто, довелося отримувати купу дозволів. Але поступово Марина почала помічати дивні речі. Іноді Андрій отримував якісь загадкові дзвінки, після яких ставав замкненим і похмурим. Або раптово зривався посеред ночі, мовляв, термінові справи в офісі. А одного разу вона випадково підслухала його розмову в кабінеті. Так, все під контролем. Товар буде доставлено вчасно. Ні, митниця не проблема, все схвалено. Гроші переведуть, як завжди. Долинали уривки фраз. Марину це трохи насторожило. Вона знала, що ай ті-компанії зазвичай не мають справи з товаром та митницею. Але коли спробувала обережно розпитати чоловіка про його бізнес, той відмахнувся. «Люба, це складні технічні речі, тобі буде нецікаво». Згодом в їхньому домі почали з'являтися дивні люди. Андрій називав їх бізнес-партнерами, але вони мало походили на айтішників чи підприємців. Швидше на тих братків з дев'яностих, про яких Марина чула від батьків. Широкоплечі чоловіки в чорних шкіряних куртках з важкими золотими ланцюгами на шиях, які розмовляли короткими фразами і постійно озиралися. Одного разу, прибираючи в кабінеті чоловіка, Марина випадково зачепила стос паперів на столі. Серед них промайнули якісь накладні на автозапчастини, рахунки від закордонних компаній з величезними сумами. Але найбільше її здивував документ з грифом «Цілком таємно», щось про поставки військового обладнання. Вона не встигла роздивитися детальніше, бо в цей момент повернувся Андрій. «Що ти тут робиш?» – різко запитав він, і в його голосі прозвучали нотки, яких Марина раніше ніколи не чула. «Я просто прибирала», – розгублено відповіла вона. «Я ж просив не чіпати документи в кабінеті», – підвищив голос чоловік, збираючи папери зі столу. Це був перший раз, коли він накричав на неї. Після цього випадку Марина почала уважніше придивлятися до того, що відбувається навколо. Вона помітила, що Андрій часто їздить на якісь ділові зустрічі за місто, повертаючись пізно вночі. Іноді від нього пахло порохом, він пояснював це відвідуванням тиру, мовляв, треба тримати себе у формі в такі неспокійні часи. Якось вона прокинулася від того, що чоловіка немає поруч. Було близько третьої ночі. З кабінету долинали приглушені голоси. Марина навшпиньках підійшла до дверей. Товар затримали на кордоні. Так, документи всі чисті, але виникли питання. Ні, все буде нормально, я вже зв'язався з потрібними людьми. Завтра все владнаємо, говорив Андрій комусь по телефону. Серце Марини стиснулося. Вона згадала свою подругу Світлану, яка працювала в Службі безпеки України. Одного разу та розповідала про схеми контрабанди, які активізувалися під час війни.
Найстрашніше, казала Світлана, коли під виглядом гуманітарної допомоги або військових поставок перевозять заборонені товари. А документи такі чисті, комар носа не підточить. Наступного дня Марина зателефонувала колишнім колегам з супермаркету. Виявилося, що в тому районі, де вона раніше працювала, ніхто не чув про ай ті-компанію Андрія, а за адресою, яку він називав як головний офіс, знаходився напівпорожній бізнес-центр. Ввечері вона спробувала обережно розпитати чоловіка про його справи. «Андрію, розкажи мені про свою роботу, мені справді цікаво», – почала вона. Але він раптом спалахнув. «Послухай, я забезпечую тебе всім необхідним. Забезпечую. Живеш як королева? Живеш. То який сенс лізти в ці нудні бізнес-справи?» «Але ж ми чоловік і дружина», – спробувала заперечити Марина. «Саме так», – відрізав він. «І твоє завдання – бути хорошою дружиною, а не совати носа куди не треба». Тієї ночі Марина довго не могла заснути. Вона згадувала, як півроку тому познайомилася з Андрієм у супермаркеті, яким щирим і відкритим він здавався. Невже все це була гра, маска? А може, вона надто підозріла і накручує себе? Вранці, поки Андрій був у душі, вона зазирнула в його телефон. Серед останніх повідомлень були якісь шифровані тексти, координати зустрічей, суми з багатьма нулями. В контактах люди з дивними позначками замість імен, а в галереї фотографії якихось складів, вантажівок, контейнерів. Раптом у ванній вимкнулася вода. Марина ледве встигла покласти телефон на місце, як увійшов Андрій. «Що ти робиш біля мого телефону?» – запитав він підозріло. «Просто хотіла подивитися, котра година», – збрехала вона, відчуваючи, як тремтять руки. «Знаєш що?» – раптом сказав Андрій, пильно дивлячись їй в очі. «Здається, нам треба серйозно поговорити». «Стій!» – крикнула Марина, кидаючись до чоловіка. Але було пізно. Андрій вже відчиняв двері, тримаючи руку в кишені. Раптом двері різко розчинилися, на порозі стояли люди в чорній формі з написом ес бе у. «Всім на підлогу! Це ес бе у!» – пролунав гучний наказ. Андрій спробував вихопити пістолет, але один з оперативників миттєво збив його з ніг. Зброя відлетіла в куток. За мить чоловіка вже тримали кілька міцних рук, защіпаючи наручники. «Квартиру перевірити, всі документи вилучити», – скомандував старший групи. Марина стояла, притулившись до стіни, не в змозі поворухнутися. В цей момент до квартири увійшла Світлана, вже не в цивільному, а у формі майора ес бе у.
Ти, ти це все спланувала? Процідив Андрій, дивлячись на дружину з ненавистю. Маринко, ти в порядку? Світлана підійшла до подруги, обіймаючи її за плечі. Так, здається, пробурмотіла та, все ще не вірячи в реальність того, що відбувається. Почався обшук. Оперативники методично перевіряли кожну кімнату, кожну шухляду. В кабінеті знайшли сейф, який швидко відкрили за допомогою спеціального обладнання. Всередині документи, флешки, жорсткі диски. Товарише полковнику, дивіться, один з оперативників приніс ноутбук. Тут листування з Мінськом і Москвою. Схоже, вони координували всю схему звідти. У спальні знайшли три мільйони євро готівкою, доповів інший. На кухні тайник з документами на підставні фірми, додав третій. Андрій сидів на підлозі, спершись на стіну, і мовчки спостерігав за тим, як руйнується його імперія. Час від часу він кидав на Марину погляди, сповнені такої ненависті, що їй ставало моторошно. Ми давно стежили за цією групою, пояснювала Світлана, але ніяк не могли вийти на головних організаторів. Вони дуже хитро все влаштували, використовували легальні канали поставок, мали прикриття на митниці, в податковій. Твоя інформація стала ключовою. До Марини підійшов слідчий. Нам потрібні ваші свідчення. Ви готові дати показання? Вона кивнула, відчуваючи, як тремтять коліна. В цей момент з кухні почувся гуркіт. Що там? Крикнув старший групи. Тут ще один намагався втекти через вікно пожежної драбини. За мить оперативники втягнули до кімнати чоловіка, якого Марина часто бачила серед ділових партнерів Андрія. О, Льоха попався, похмуро усміхнувся Андрій. Тепер точно все розвалиться. Мовчати, скомандував один з оперативників, але було пізно. Ах ти ж гад! Закричав затриманий. Та я все розкажу і про схеми, і про канали, і про те, куди гроші йшли. Думаєш, найрозумніший, а про схованку в гаражі вони знають? Андрій зблід. Світлана миттєво відреагувала. Групу в гараж, швидко. За кілька хвилин звідти доповіли. Знайдено документи про поставки зброї на окуповані території, списки підкуплених чиновників, докази переказів коштів. Марина сиділа на дивані, загорнувшись у плед, який хтось накинув їй на плечі. Повз неї проносили коробки з доказами, техніку, папери. Оперативники фотографували кожну знахідку, щось занотовували. Тобі треба поїхати з нами, м'яко сказала Світлана. Потрібно скласти протокол, а потім, потім вирішимо, що робити далі. Можна, можна я зателефоную мамі? Тихо попросила Марина. Звичайно, тільки недовго. Поки Марина набирала знайомий номер, її погляд впав на весільну фотографію на стіні. Усміхнені обличчя, щасливі очі, біла сукня. Здавалося, це було в іншому житті.
Мамо, голос зрадливо затремтів, ти можеш приїхати до мене прямо зараз? Так, щось трапилося. Андрія та його спільника вивели з квартири. Проходячи повз Марину, він зупинився. Ти ще пошкодуєш про це. У мене довгі руки. Але договорити не встиг. Його підштовхнули до виходу. Не бійся, сказала Світлана. Ми забезпечимо тобі захист. Ти зробила дуже важливу справу. Завдяки твоїй інформації ми змогли зупинити канал постачання зброї окупантам. Можливо, цим ти врятувала багато життів. Але Марині було не до високих слів. Вона дивилася, як опечатують їхню квартиру, як виносять речі, як оперативники знімають відбитки пальців з меблів. Все, що ще вчора здавалося таким надійним і правильним, розсипалося, як картковий будиночок. Через годину приїхала мама. Побачивши доньку, вона все зрозуміла без слів, просто міцно обійняла. «Поїхали додому, доню», – сказала тихо. Марина кивнула, відчуваючи, як по щоках течуть сльози. Біля виходу з під'їзду юрбилися цікаві сусіди. Хтось викликав журналістів, вони вже знімали, як виводять затриманих, як виносять коробки з доказами. «Дивіться, це ж та сама романтична пара», – почула Марина чийсь голос. «Пам'ятаєте, всі обговорювали їхнє весілля? Казка про Попелюшку». «Яка там казка?» – відповів інший голос. «Все як завжди. Гроші, обман, злочини. Нема вже казок у нашому світі». Минуло півроку. Марина знову жила в батьківській квартирі на околиці Києва. Здавалося, ніби нічого й не змінилося. Ті самі стіни, той самий скрип паркету, запах маминої випічки. Але сама вона стала зовсім іншою. Після арешту Андрія її життя перевернулося догори дригом. Спочатку були нескінченні допити, свідчення, впізнання. Виявилося, що масштаб злочинної діяльності її колишнього чоловіка був набагато більшим, ніж здавалося спочатку. «Ми викрили цілу мережу», – розповідала Світлана під час однієї з їхніх зустрічей. «Десятки підставних компаній, сотні мільйонів євро відмитих коштів, канали постачання зброї через п'ять країн. Твій Андрій був однією з ключових фігур. Були й погрози. Спочатку анонімні дзвінки, потім записки під дверима. Довелося на деякий час переїхати до конспіративної квартири під охорону ес бе у. Але поступово все владналося. Спільників Андрія затримали, канали перекрили, рахунки заблокували. Справа набула розголосу. Журналісти намагалися взяти в Марини інтерв'ю, але вона відмовлялася. Надто болісно було знову і знову переживати цю історію. Тільки одного разу погодилася анонімно розповісти свою історію для документального фільму про військові злочини. «Люди мають знати правду», – сказала вона тоді, – «щоб інші дівчата не повторили моєї помилки».
Розлучення пройшло швидко. Враховуючи обставини, суд не став затягувати процес. Все майно, придбане під час шлюбу, було заарештоване як доказ у кримінальній справі. Але Марина нічого й не хотіла. Ті дорогі речі, дизайнерський одяг, коштовності тепер викликали у неї лише огиду. Вона влаштувалася на роботу в благодійний фонд, який допомагав родинам загиблих військових. «Знаєш, – сказала якось мамі, – може, цим я хоч трохи спокутую свою провину». «Яку провину, доню?» – здивувалася та. «Ти ж навпаки допомогла викрити злочинців». Але Марина все одно відчувала себе винною. Винною в тому, що не помітила очевидного раніше, що повірила в казку, що жила в розкоші, поки інші гинули на фронті. Одного дня вона зустріла Сашка, того самого колишнього, через якого так переживала колись. Він повернувся з фронту після поранення, працював водієм. Вони разом випили кави, згадали минуле. «А ти змінилася», – сказав він. «Стала якась глибша чи що?» Марина тільки посміхнулася. Якби ж він знав, через що їй довелося пройти. Справа Андрія та його спільників слухалася у суді. Марина виступала свідком звинувачення. Коли вона давала показання, не дивилася в бік підсудних, не хотіла бачити того ненависного погляду, але все одно відчувала його потилицею. Вирок був суворим – п'ятнадцять років позбавлення волі. Враховуючи особливу цинічність злочину, скоєного в умовах воєнного стану, зачитував суддя. Андрій стояв незворушно, тільки жовна на щоках ходили ходуном. Після суду до Марини підійшов літній чоловік, батько загиблого військового. «Дякую вам», – сказав він, стискаючи їй руку. «Мій син, він загинув від кулі з тієї партії зброї, що вони постачали на окуповані території. Тепер хоч справедливість восторжествувала». Ввечері того дня Марина довго стояла біля вікна, дивлячись на місто, що готувалося до сну. Десь удалині спалахнули й погасли вогні протиповітряної оборони, мабуть, чергові навчання. На душі було дивно спокійно. Задзвонив телефон. Світлана запрошувала на каву. «Є розмова», – сказала загадково. «Здається, тобі сподобається». Виявилося, що в ес бе у створюють новий відділ по боротьбі з економічними злочинами в умовах воєнного стану. «Нам потрібні люди з особливим чуттям на неправду», – сказала подруга. «Подумай». Марина обіцяла подумати. А поки що займалася звичними справами, допомагала мамі по господарству, працювала у фонді, вечорами читала книжки або гуляла з подругами в парку. Життя поступово налагоджувалося. Якось вона розбирала старі речі і натрапила на ту саму форму продавчині з сільпо. Погладила темно-синю тканину, посміхнулася. Хто б міг подумати, що звичайна робота в супермаркеті призведе до таких подій.
Знаєш, що я зрозуміла, сказала вона ввечері мамі. Не буває казок про Попелюшку в реальному житті, принаймні таких, де все дається просто так. Щастя треба заробити чесною працею, чистою совістю. А ще я зрозуміла, що справжня любов це не про гроші чи статус, це про чесність, довіру, спільні цінності. І краще бути самій, ніж з людиною, яка живе подвійним життям. Нещодавно їй запропонували підвищення у фонді, очолити новий проект з психологічної підтримки родин військових. Марина погодилася, не роздумуючи. Тепер щоранку прокидалася з відчуттям, що робить щось важливе і потрібне. А ще вона нарешті завершила онлайн-курси з дизайну інтер'єру, ті самі, які почала під час заміжжя. Виявилося, що в неї справді є талант до цього. Вже навіть з'явилися перші замовлення, люди просили допомогти з облаштуванням квартир. Іноді вночі їй все ще снилося минуле: розкішна квартира на Печерську, дорогі подарунки, красиві обіцянки. Але тепер ці сни викликали не ностальгію, а тільки полегшення від того, що все закінчилося саме так. Що ж, думала Марина, йдучи на роботу сонячним київським ранком, моя історія не схожа на казку про Попелюшку. Але, можливо, вона навчить когось іншого не шукати легких шляхів до щастя і не вірити в красиві казки, бо справжнє щастя, воно зовсім в іншому.